Названі самі небезпечні макарони для українців. Таких макаронів по всьому світу може навіть і не бути, а у нас вони є. Одразу хочу сказати, що безпечними макаронами, класними макаронами для нашого здоров'я є цільнозернові макарони з твердих сортів пшениці. Там більше білку, менше крохмалю, нижчий глікемічний індекс і є клітковина, тобто вони зроблені з цільного зерна. І ця клітковина буде допомагати і шлунково-кишковому тракту, харчувати наш мікробіом, затримувати ріст цукру. Тобто такі макарони ми можемо, звичайно, вживати. Я вам в кінці відео їх покажу. Але зараз скажу максимально небезпечні макарони для нас, які не потрібні нашому тілу. Я знову ж таки виробника не хочу брати. Виробник тут ні до чого. Тут до чого просто звичайні із рафінованого пшеничного борошна м'якої пшениці. Ось ці звичайні макарони, такі от українські, які липнуть до кастрюлі, <laughs> да, перетворюються просто в якесь желе, в кашу часто. Чому це відбувається? Тому що це рафіноване очищене борошно. Так важко, слухайте. В рафінованому очищеному борошні майже немає вітамінів, мінералів, там немає клітковини, там дуже високий глікемічний індекс. Якщо у вас діабет, переддіабет другого типу, метаболічний синдром, не варто це включати. Якщо у вас підвищені тригліцериди, якщо у вас окислений холестерин, не варто їх вживати. Якщо у вас високий ферритин або підвищена сечова кислота, як маркер запалення, не варто це вживати. Я з цим, з українцями працюю кожного дня, з вашими аналізами, з харчуванням і бачу результати людей на моїх харчуваннях, на правильному збалансованому харчуванні. Звичайно, макарони я рідко ставлю, але я не проти макаронів. Ось, наприклад, пішли, ну, подивимось, візьму свій візочок. Ось мені дуже подобаються цільнозернові макарони із твердих сортів пшениці. Ось, наприклад, виробник насправді не важливий. Ось, наприклад, такі вони в коричневих пачках. В них нижчий глікемічний індекс, в них більше білку, менше вуглеводів. Що ще тут є? Є ще якісь? Певно, є. Вони такі коричневого кольору. Ну, навіть з твердих сортів і то можна вжити, але краще всього, коли вони з твердих, ще й цільнозернові. Такі теж можна іноді вживати. А взагалі на макарони бажано не налягати, якщо, ну, ви хочете бути здоровими, стрункими. Якщо вам вже 40 плюс, звичайно, бо якщо вам ще 20, то можна ще їсти до 30.